А давайте разом з вами приготуємо пиріжки з картоплею. Неймовірно смачні, тонесенькі, дуже пухкі пиріжки. Тісто у нас заварне. До молока додаємо сіль, цукор та дріжджі. Та все гарненько перемішуємо, щоб воно було однорідним. Додаємо борошно та гарненько перемішуємо ложкою. Перемішаючи це все, додаємо стакан кип'ятку. Спочатку перемішуємо все ложкою, а потім, як воно трошки не таке гаряче буде, замішуємо все гарненько руками. Спочатку тісто буде липнути до рук, але потім воно стане м'якеньке та еластичне. Тісто може липнути до рук, можемо додати трошечки борошна, якщо ми бачимо, що вологи ще є і його не вистачає. Коли бачимо, що повністю борошна вистачає, додаємо трохи олії та вмішуємо її в саме тісто. Потім тісто лишаємо хоча б на півгодинки, для того, щоб воно гарнесенько в нас підійшло. Так як ви бачите на відео, яке тісто, так і робите. А далі приступаємо до приготування картоплі. Картоплю товчемо, можна додати смажену цибульку і це маселко, щоб було смачніше. Далі формуємо таку ковбаску, з неї вирізаємо ці кружечки, ділимо їх всі, накриваємо рушничком, щоб воно не обвітрилося.
День.
З поділеного тіста робимо самі пиріжки. Беремо тісто, трошки розтягуємо, кладемо дуже-дуже гарну плотну картопельку, коли її більше, тоді вони набагато смачніші. Формуємо самі пиріжки із всього-всього тіста та не забуваємо накривати пиріжки рушничком, бо тісто зверху може обвітритись. Ставимо на вогонь сковорідку, наливаємо щедру олію, щоб вона гарненько нам нагрілася. Потім кидаємо самі пиріжечки на сковорідку та смажимо до гарної скоринки. Коли повністю вони прожарені, тоді вони смачніші, картопелька всередині нагрівається, і це дуже-дуже-дуже смачно. Я думаю, якщо ви приготуєте за цим рецептом, то вам дуже-дуже сподобається. Отож, готуйте з задоволення, головне, щоб у вас був настрій, тоді все вийде і буде мега смачно. Смачного!